Незважаючи на прогрес та досягнення сучасного сільського господарства, голод залишається нагальною проблемою людства. Навіть у такій багатій країні, як Сполучені Штати, майже п'ятнадцять відсотків родин не мають достатньо їжі. Одночасно, за підрахунками експертів, американці викидають на смітники сорок відсотків своїх харчів. Група студентів зі штату Мериленд проявила ініціативу передавати залишки харчів зі студентської їдальні людям, які потребують харчової допомоги. За короткий час ініціатива переросла у велику програму. Продовжує Наталя Леонова.
Студент Мерілендського університету Бен Саймон та його друзі не могли спокійно спостерігати, як в їх студентській їдальні викидали цілком придатну для споживання їжу.
Food Recovery Network, we basically noticed that some of the extra food from our dining halls was going to waste at the end of the day, and we met with our dining services um, and asked them whether it would be okay if we, instead of throwing that food away, donated it and
Ми помітили, як в кінці дня у їдальні викидали залишки абсолютно нормальної їжі. Ми зустрілися з персоналом кухні і спитали, чи можемо замість того, аби викидати їжу у смітник, віддавати її нужденним. Вони відразу погодилися.
Так, півтора року тому студенти започаткували програму під назвою «Мережа збереження харчів». Кожного вечора волонтери прибувають до їдальні, збирають залишки їжі та відвозять її у місцеві притулки та банки харчів.
collected, I would say, a little bit more than, than we currently do now, so maybe between one hundred pounds and two hundred pounds of food per night.
Коли ми починали, ми збирали трохи більше, ніж зараз. Це десь від сорока п'яти до дев'яноста кілограмів за вечір.
За час існування програми студенти доставили нужденним понад двадцять три тисячі кілограмів харчів, які б в іншому випадку опинились у смітнику. Їжу стали менше викидати також, коли столова позбулась підносів. Роб Фахі – шеф-кухар.
We do not use trays because uh, it's proven that the students fill up the tray, and this way they only pick up their plates and they can only grab so much food, and then they can go back in line to get more food if they want.
Ми припинили використовувати підноси, адже було доведено, що студенти цілком заповнюють підноси стравами, а так вони мусять брати лише тарілки, що означає менше їжі. Якщо вони хочуть добавки, вони повинні повертатись і знову чекати у черзі.
That prevents wastage for that.
Кожного року, за даними Національної ради захисту ресурсів, у США викидаються харчі сумою на сто шістдесят п'ять мільярдів доларів. А це, говорить речник організації Боб Кіф, складає близько сорока відсотків усіх продуктів харчування, що виготовляються в країні.
If we could reduce our waste in this country by fifteen percent, we could feed twenty-five million hungry Americans.
Якщо ми зменшимо кількість харчів, що йдуть у смітник, лише на п'ятнадцять відсотків, ми зможемо нагодувати двадцять п'ять мільйонів голодних американців.
That's, that's a huge benefit, and that's what programs like the Food Recovery Network are doing.
А це величезна користь. Ось цим і займаються організації, такі як мережа збереження харчів.
Центр «Християнське життя» отримує харчі у рамках цієї програми.
Це неймовірне відчуття бачити, як ці студенти витрачають власний час, використовують особисті авто, купляють за свої гроші бензин, щоб втілити цю програму у життя. Кожного тижня ми нагодовуємо цими харчами понад сто нужденних.
Сьогодні у мережі збереження харчів працює двісті волонтерів і були відкриті філіали ще у вісімнадцяти університетах по всій країні.
We want to grow our eighteen chapters to a thousand chapters within five years.
Я хочу, щоб ми за п'ять років доросли до тисячі філіалів, і коли оновлена мережа під назвою «Нація збереження харчів» працюватиме у кожному студентському містечку Америки, ми почнемо розповсюджуватися на ресторани та господарства.
And once we get uh, to this Food Recovery Nation of being at every college campus in America, we want to expand out to restaurants, to farms.
І, схоже, на досягнутому волонтери не зупиняться. Наталія Леонова, Голос Америки.